Ну а на фронті від початку доби 67 бойових зіткнень. На Покровському напрямку найгарячіше – 23 штурми росіян. Окупанти намагаються відтіснити наших оборонців. Важко і на Новопавлівському напрямку, там 12 атак. Лиманський, Куп'янський, Торецький відтинки ворог прагне просунутись, але безуспішно. Гаряче і на Харківському та Запорізькому фронтах. Курщина. Там сьогодні сталося 12 боєзіткнень. Росіяни завдали 8 авіаударів, 70 разів атакували з артилерії. І зараз до нас приєднується наш воєнний кореспондент Єгор Ромахло із Донеччини. Я вітаю вас, Єгоре. Ну, ви бачите, що на дипломатичних і геополітичних фронтах теж дуже гаряче, гаряче і на самому фронті. Розкажіть, будь ласка, про обстановку на тій ділянці, куди пускають українських журналістів.
Вітаю, Олено. На Донеччині дійсно не вщухають ворожі бомбардування, артилерія, дрони, FPV, каби. Чим ближче до лінії зіткнення, тим голосніше звучить російський тероризм. Тільки за цю добу військадміністрація повідомила про 24 удари по цивільним. Це Покровський, Бахмутський, Краматорський райони, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Відомо про одну жертву та 5 постраждалих. Гучно було і в самому Краматорську. Сьогодні ворог вдарив по центру та приватному сектору дронами. Місцева влада вже повідомила про одну постраждалу жінку. Щодо ситуації на самому фронті, аналітичні ресурси повідомляють, що ворог продовжує повільний, але рух Сумщиною. Зокрема, Діпстейт проінформував про окупацію населеного пункту Костянтинівка. Також ворог просунувся в селі Олексіївка. Загалом вглиб Сумської області армія РФ вдалося просунутися на 6-7 кілометрів, повідомляють прикордонники. Росіяни розширюють зону заходу піхоти у напрямку Юнаківки та селища Хотінь. Враховуючи це, з прикордоння Сумщини триває евакуація цивільних. За добу виїхало 22 людини. А от наш Генштаб за сьогодні вже нарахував 67 боїв по всій лінії зіткнення. Третина з них довкола такого бажаного для росіян Покровська. Крім цього, зберігають активність росіяни і у напрямку Новопавлівки. Тут нарахували ще 12 штурмів. По 5 разів атакували загарбники на Куп'янському та Торецькому напрямках. Безуспішно. Крім цього, ворог активно задіяв авіацію на Гуляйпільському, Придніпровському та Оріхівському напрямках. Напередодні ж нам вдалося поспілкуватися із захисниками Лиманського відтинку фронту, там, де сьогодні ворог намагався просунутися аж 10 разів, а саме з нацгвардійцями бригади «Рубіж». Тож вони розповідають, що тут ворог майже повністю перейшов на легку техніку. Часто можна побачити мотоцикли. Також спостерігають певну циклічність атак. Частіше рашисти для штурмів тут обирають ранок. Прошу далі пряму мову.
Якщо штурмові дії, це з тилу виїжджають групи штурмові на мотоциклах і питаються проїхати нам в тил. Вже не штурмують в пряму позицію, вони вже в основному пересуваються по полям, не прив'язуються до посадок, не прив'язуються до якихось орієнтирів. В основному зараз все переміщення через поле, шукають переходи в наш фланг, в наш тил. І таким образом закріпляються, накопичуються. Ми їх стараємося вибити з наших флангів, але так як їх більше, ніж нас, їхні засоби розвідки також дають нам враження, то це доводиться досить складно. Але все з часом виходить і стабілізуємо лінію фронту.
А наступним нашим матеріалом я хотів би нагадати, що з Донеччини триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Тільки за минулу добу поліції вдалося вивезти з небезпечних районів 247 людей. Однак вмовити вдається далеко не усіх. Таким яскравим прикладом є Покровськ, там, де досі залишається 1800 людей. І ці операції з порятунку також дуже ускладнюються через постійні удари FPV-дронів по евакуаційному транспорту. Тож про нашу подорож до Костянтинівки і не тільки в наступному сюжеті.
Девятина. Горевшая вещь сверху.
До Костянтинівки заїжджаємо разом з військовими, адже без супроводу пересуватися містом вже небезпечно. Деякі вулиці та райони перебувають під постійними атаками дронів. Чи не щодня сюди залітають й ворожі каби. Знищеними нині вважають 30% Костянтинівки. А ось це один із найрозбитіших районів міста. Та попри такі руйнування, тут досі живуть люди, як от пані Людмила.
Давайте, певно, що трошки до підвалу. Давайте ховатися трохи.
Наш діалог почався з прильоту російської керованої авіабомби. Пенсіонерка каже, таке тут постійна історія. При цьому виїжджати не хоче, мовляв, прожила в цьому будинку 40 років.
Поки люди оце живуть у домі і напроти у домі живуть, оце так вийдемо там вечором, там пообщаємося, вроді як легше.
Та це, як виявилося, не єдина причина відмови від евакуації.
Не можу дитина їхати, <coughs> бо в мене тут племянничок і манюня таке, другий раз приносять мені.
А дитина тут ще, та, племянник.
Ага.
А чого вони не виїдуть? Теж нема куди з дитиною.
<clears throat> Нема куди і нема за що.
Почуте шокує. Та, на жаль, це далеко не поодинокий випадок, кажуть у поліції.
На зараз по Костянтинівці маємо інформацію, що всі діти евакуйовані, однак є випадки повернення родин. На жаль.
Нині у Костянтинівці залишається приблизно 9 тисяч жителів. Одна з причин цього – наявність усіх потрібних ресурсів. Вода, світло – усе це тут відновлюють після обстрілів. Тому люди вважають, що ще трохи можна почекати.
Люди розуміють, коли бачать на власні очі, як палають багатоповерхові будинки, як знищується приватний сектор цілими Вулицями, то вони дійсно приймають рішення щодо евакуаційних заходів.
Та є проблеми з евакуацією із того ж Покровська, який зараз ще ближче до ворога. Нині у місті залишається приблизно 1800 жителів, і усі вони виїжджати не поспішають.
Давайте. Давайте, да. Давай, друже, что, вы не едете, не? Не-не-не. Давайте тоже поехали. Не, все. Ну, смотрите. Все, давай.
Крім цього, самі виїзди евакуаційних команд, тих самих білих янголів, стають дедалі ризикованішими. Окупанти частіше цілеспрямовано б'ють FPV-дронами по евакуаційних загонах.
У нас був випадок, коли працівники ДСНС роздавали людям воду, привезли питну воду і розвозили по районах. В цей час росіяни FPV-дроном завдали удару по машині рятувальників. Наші парамедики приїхали рятувати хлопців, і по машині парамедиків було нанесено удар.
Та попри усе, поліція та волонтери продовжують свої небезпечні місії, аби кожна людина мала шанс на порятунок, у якій складній ситуації б не перебувала. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.